Доброго ранку! Прийшов сніданок. Ми всі снідаємо. У мене на сніданок одна столова ложка каші та пів котлети, тридцять вісім грамів котлета і п'ятдесят дев'ять, ну шістдесят грамів каша, пів помідора, вітамін. А запиватимемо пивом. Це моє пиво, а це пиво чоловіка. У нього порція вдвічі більша. Каші, мабуть, не вдвічі, а втричі більше. І кішка наша теж снідає. Зараз я їй даю корм з кашею, але каш з кашею не хоче їсти, їсть чистий корм для котенят. Оце їй подобається. Про неї мова, вона звернула увагу. Підемо побачимо, що вона їсть. Матільда, кс-кс-кс. Та де там? Хіба ж її можна відірвати від їди? Друга тарілка для іншого котика. А це вона своєю, своєю справляється. Ну, зараз її не можна відволікати. Поки не з'їсть, її нічого ніде не цікавить. А я наливаю пиво собі, жіноче, будем казати так, та чоловікові. Чоловіче, воно з холодильника, холодне. Матільди тільки нічого не наливаємо. Може, пізніше воду або молоко, але зараз вона не їсть, не питиме навіть молоко, коли їсть корм. Ну що ж, смачного нам та смачного всім за гарний, спокійний та тихий день. Ще раз хочу звернути: жіноче пиво, чоловіче пиво. Вибирайте те, яке вам до смаку. І гарно смакує. Зустрінемось в обід.